На ці канали потрапляли типу переконання, меседжі, що дивіться, яке ж це класне, це качественне, а українське некачественне. І оце та думка, яка постійно нав'язувалася, що все українське неякісне. І люди, все неякісне. Не можна сказати і не можна порівнювати те, що створювалося в дев'яностих з тим, що створюється зараз. По-перше, воно збереглось в поганій якості. Навіть якщо воно було класно знято на кіно, то ці перегонки сто разів і те, що YouTube все це стиснуте, і це, ну, тут нема що обговорювати і про музику, і про відео. Але український продукт був конкурентноздатний, тому що я їздила не один раз за кордон на гастролі, і я не почувала себе там білою вороною, якій було соромно виходити на сцену, співати свої пісні, або що вони лунають поруч із піснями інших артистів на радіостанціях. А в нас ця думка постійно нав'язувалась. І оскільки в українців є оця тотальна меншовартість, прошита століттями, та, яку нам нав'язували, люди дуже легко підхоплювали цю тему.